Стильні жіночі костюми від бренду UP2FASHION, 435 гривень за костюм. Маємо 9 штук у лоті і загальна вартість 3915 гривень. Розміри від S до L. Варіанти можуть бути різними. Я вам показую, є в пакуванні ось такі синенькі на зіп-застібці плюс штани. Є ось такий варіант пурпурного кольору. Як бачите, тут кофтинка з стієчкою по типу гольфіка. І ось такі штани. Це йде у нас типу двохнитки. А, ні, тут просто тут бавовна. Дуже класний на прогулянки. Просто коли люди бажають для буденного луку, взагалі супер для модниць. Ось такий блакитний, тут іде без рукавичка з капюшоном. Ось такі штани. Далі давайте подивимось оливковий. Тут ідуть у нас штані плюс джемпер, без будь-яких застібок, дуже зручний. Подивіться, який затишний. Тут у нас двохниточка, тобто якраз на осінь топ, на затяжках штани. Сіренький, тут у нас зіп-застібка до грудей. Показую. Сірий меланж, спокійний дуже, це база. Насамперед, сірий дуже люблять в різні сезони. Це йде двохниточка в нас. І червоненький показую, тут у нас такий гарний, насичений трояндовий червоний, вкорочені штани кюлоти. І ось тут у нас по кофтинці дуже стильний костюм. Зараз я хочу застібнути, я вам зараз покажу. На зіп-застібці верх вкорочений, вільного крою, він пряменький. Хоп. Дивіться, ось так зроблена кофтинка і ось так спинка з такою складочкою. Дуже стильний костюм, прям сильно стильний. Для тих, хто хоче купити собі такий лот, потрібно небагато. Просто зв'язатися з нашими менеджерами в описі під відео, всі контакти.